Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ставлення Радянського Союзу до військовополонених під час Другої світової війни, причому до власних радянських військовополонених, які опинилися в полоні за кордоном. Отже, радянське керівництво кинуло на призволяще мільйони червоноармійців, які опинилися в німецькому полоні під час Другої світової війни. Сталін їх прирік на смерть, а винні, звичайно, нацисти. Не комуняки, не Сталін, а іноземці. Нічого нового за 300 років. Приклад простий нелюдяності. Румуни запропонували віддати 1018 радянських військовополонених в обмін лише на інформацію про румунських військовополонених в Радянському Союзі. Тобто поміняти 1000 живих радянських громадян на паперові списки полонених в Радянському Союзі румун. І що? Правильно, радянське керівництво цю пропозицію проігнорувало. Взагалі Союз виявився єдиною країною, яка відмовилася від співпраці з Червоним Хрестом і навіть не пустила делегатів на свою територію. Німеччина не співпрацювала з Червоним Хрестом, але тільки щодо допомоги радянським військовополоненим, потім поговоримо чому. Але співпрацювала стосовно інших противників – американців, англійців, французів тощо. Ті, в свою чергу, співпрацювали по відношенню до німців. І ті, і ті перебували у більш-менш людських умовах, писали листи додому, отримували з дому посилки. Радянський Союз будь-які пропозиції про співпрацю відхиляв. Про це свідчать документи, знайдені істориками після оцифрування архіву зовнішньої політики. Перейдемо до фактів та цифр. Отже, скільки громадян Радянського Союзу побувало в полоні? За різними даними, в полон потрапило більше 6 мільйонів радянських солдат. Приблизно 2/3 загинули в німецькому полоні. Треба чітко сказати, що саме керівництво Совка відмовилося підписати ще до війни міжнародні угоди щодо військовополонених. Гаазьку конвенцію 1907 року про закони та звичаї сухопутної війни і не підписали Женевську конвенцію 1929 року, що визначала статус правовий військовополонених, хоча ця конвенція була підписана 47 країнами. Типу, в нас тут свій путь, у нас свій особий русский мір, а люди? А що людішки для російської влади? Розхідний матеріал. Тоді та зараз завжди. Тому то, оскільки вони не підписали цієї угоди, то й ставилися до радянських військовополонених не згідно цих угод. За документами архіву видно, що ставлення радянського керівництва до співпраці з Червоним Хрестом з червня 1941 по кінець 1941 року сильно змінилося в гірший бік. Цьому сприяла ціла низка подій.
Бійці Червоної армії масово потрапляли в полон, а інформація, що отримується з таборів, вказувала на жорстокість до полонених з боку німців. Однак сторони за допомогою Червоного Хреста намагалися знайти якісь точки зближення. В грудні 41-го року заступник наркома Вишинський описав Молотову ситуацію, що склалася. Радянський Союз отримав від Німеччини, Угорщини, Румунії, Італії та Словаччини повідомлення, що ті готові пересилати списки радянських військовополонених на умовах взаємності. Німеччина вже <clears throat> надіслала список на 300 осіб, а Румунія майже на 3000 осіб. Вишинський писав, що список у відповідь німецьких полонених підготовлений, і він вважає за доцільне його відправити. Інакше Радянський Союз може постати в невигідному світлі. Однак Молотов поставив на записці візу: не треба посилати списків. Німці порушують правові норми та інше. Після цієї події майже всі вхідні листи і телеграми Червоного Хреста до Народного комісаріату закордонних справ Радянського Союзу візувалися Молотовим не відповідати. Це вражає, це безжальність до своїх людей, до своїх громадян. Складається враження, що радянський уряд ставився до своїх військовослужбовців, які потрапили в полон, як до ворогів. Чому? До кінця 1941 року в полоні опинилися понад 3 мільйони радянських солдат. Вдумайтесь. За 6 місяців здалося в полон 3 мільйони чоловік. І одним із завдань радянського керівництва було зупинити цю лавину. Радянський солдат мав розуміти, що у ворожому полоні він не отримуватиме посилки з їжею від Червоного Хреста і відправлятиме додому листівки не зможе, і що на нього чекає неминуча смерть. У постанові Державного комітету оборони про арешт і переказ суду генерала Павлова за підписом Сталіна говориться: «Панікер, боягуз, дезертир гірше ворога». Ось два документи, присвячені продовольству. Заступник голови уряду Андрій Вишинський пропонує інформувати і ігнорувати найголовніше пропозицію про розподіл цукру серед радянських військовополонених. Це жадібність. Радянське керівництво категорично не хотіло допускати делегатів Червоного Хреста до таборів на території Радянського Союзу, де, відповідно, утримуються не тільки ж німецькі військовополонені, але й радянські репресовані. Ні, ніякі матеріальні витрати від Радянського Союзу в даному випадку не були потрібні. Цукор пропонувалося закуповувати за власний кошт швейцарських банків, а морські судна надавали англійці, тобто Союзу цей цукор ні копійки не коштував.
Під час роботи з архівом Червоного Хреста в Женеві знайшли документ, лист одного англійського дипломата до Держдепартаменту США з питань допомоги радянським військовополоненим. Він писав, що зустрівся з Молотовим на прийомі та запитав, у чому причини радянської позиції. Молотов відповів, що вважає політично недоцільним дати шанс Німеччині постати перед світовою громадськістю, здатною на гуманні дії. Тобто плювати на мільйони радянських людей в полоні, головне Німеччину, щоб не любили. Якби Червоний Хрест домовився з німцями про постачання цукру радянським військовополоненим, то аналогічні дії треба було б робити і стосовно німецьких полонених в Радянському Союзі. Розподілом продовольства та медикаментів у таборах займалися делегати Червоного Хреста. Це б означало б допуск їх у табори на територію Радянського Союзу, чого радянське керівництво, звичайно, категорично не хотіло, як не хочуть і зараз. Як російське лайно не назви, чи імперія, чи Совєтський Союз, чи Ерефія, воно завжди залишається тією самою смердючою купкою. Ще два документи 1942 року. Фінською та французькою мовами. Маршал Маннергейм повідомляє Червоному Хресту про чисельність радянських військовополонених у Фінляндії, їхнє відчайдушне становище та необхідне їм харчування. Що вам відомо? Нам відомо про цю історію. Румуни також запропонували обміняти живих людей на паперові списки. Радянське керівництво цю пропозицію проігнорувало. Ось це цікава історія. Крім Німеччини, яка проводила по відношенню до радянських військовополонених злочинну жорстоку політику, Румунія і Фінляндія, які також воювали з Радянським Союзом, ставилися до радянських військовополонених набагато краще. Якщо в німецькому полоні смертність становила близько 65%, то у фінському полоні вона була близько 30%, а в румунському лише 6% загинуло в полоні. Переважна кількість смертей у Фінляндії припала на осінь-зиму 42-го року. У березні 42-го року Маннергейм, який був ще й керівником фінського Червоного Хреста, пише конфіденційний лист до Женеви, в якому повідомляє, що у Фінляндії міститься велика кількість радянських військовополонених, що їхній стан поганий, що у Фінляндії самої проблеми з продовольством і просить Червоний Хрест це продовольство надати. Вже в травні 42-го року з Женеви до Фінляндії прибув перший вантаж – 5 тисяч посилок по 5 кілограм. Ось так дбали за чужих.